Всім вітання з Харківщини сьогодні. Я зараз йду на зупиночку автобусну, мені потрібно поїхати до Харкова. А чому їду до Харкова? Мені треба магазин Аврори, щоб докупити моточок пряжі, яку я купувала в Аврорі в 2023 році. В нашу місцеву Аврору в нашому районі не завезли цю пряжу, але на їхньому сайті в деяких магазинах саме ця пряжа є, і я хочу з'їздити в магазин і взяти, купити, якщо вони ще, звичайно, її продають, цю пряжу. Але справа в тому, що можна було б замовити. Я почала оформлювати замовлення, виходить так, що я можу замовити тільки товари ті, які є в магазині. Мені це дуже незручно, бо... Ой, почекайте. Бо мені це дуже незручно. Мінімальне замовлення в Аврорі складається 199 гривень. І, ну, добре, в мене є позиції, які б я хотіла замовити в Аврорі, але вийшло так, що ті позиції, які я хочу замовити в Аврорі, вони знаходяться в різних магазинах. У них немає того, що вони все звозять на один магазин. Тобі треба, роблять замовлення тільки в їхньому магазині. Я консультувалася з продавчиною в нашому місцевому магазині, вона мені підтвердила мою думку. Тому мені простіше приїхати самі в магазин, бо в магазині мені потрібно ще, як кажуть, подивитися, чи підходить той колір, чи ні пряжі, самі ви розумієте. Замовлення, я ж кажу, 199 гривень, моточок пряжі 49. Я ж кажу, можна знайти все, але нащо? І да, до речі, ви вже бачите іншу картинку, я вже переїхала автобусом. І це не кіношний ефект, а тому що впереді був автобус, а чекати наступних хвилин 15 у мене не було бажання, тому я швиденько натисла на паузу і поїхала разом з вами. Зараз я йду в Аврору, потім мені треба сходити ще, хочу я, коли я вже сюди приїхала, в червоний маркет, і зайду в супермаркет Клас, можливо, там ще по магазинчикам пройдусь. Там не тільки супермаркет Клас, а й різні магазини є. Тому беру вас з собою, і ось такий у нас сьогодні вийде шопінг. Ну що ж, є невеличка покупочка, саме пряжі тут немає. І на вітрині добре, що я не розробила замовлення, бо пряжа зовсім інша. Там інший колір, мені потрібний жовтий, яскравий, а там горчичний колір. Але продавчиня мені сказала, що не варто хвилюватися, в магазині ще буде обов'язково ця пряжа. Чекайте, вони тільки-тільки почали привозити. Тому ще зачекаю, може з місяцьок, але потім все рівно хочу завершити цю іграшку. Ви знаєте, як воно в тебе на голові сидить, незавершене, і це трошки дратує, можу так сказати. Але почекаю. Ну що ж, хотіла сходити в червоний маркет, але чомусь там, де я думала, вже його немає. Зараз тоді сходимо до класу, а про червоний маркет я подумаю, чи підемо, чи ні.
Будемо дивитися по часу, скільки у мене ще буде.
Друзі, поки йдемо, хочу вам подякувати за вашу підтримку, за ваші коментарі, вподобайки, лайки. Ви просто в мене неймовірні. Це дійсно надихає продовжувати творити і створювати новий контент. Мені дуже приємно, що ви в мене є і мене постійно підтримуєте. Дякую, дякую вам. І кожний ваш коментар, лайк – це внесок у розвиток мого каналу, мене як особистості. Я вам дуже-дуже за це вдячна. А це вид з вікна у супермаркеті «Клас». Я піднялася на другий поверх. І, до речі, тут є будинок один, який був на початку повномасштабного вторгнення розбитий частково. Не цей, що я вам показую, але якщо продивитися, то все можна побачити. І цей будинок вже відреставрували.
Ну що, я вже повернулася. Ось такий у мене пакетик вийшов. Докупила ще сосиски в супермаркеті «Клас». Купила гречку і улюблені батончики Ігоря Тімбіт. Все. Більш нічого не купила. Біжу додому. І всім дякую, що були зі мною. Хоча не знаю, можливо, варто робити розпаковки. А ну напишіть свою думку, будь ласка, в коментарях.